На сьогоднішній день відбілювання зубів стало однією з найпопулярніших процедур стоматології. За крок до омріяної білосніжної усмішки в пацієнтів зачасту виникає чимало запитань. Першим питанням зазвичай постає, який ж вплив чинить відбілювання на тканини зуба і чи є ця процедура безпечною. Якщо процедура проводиться в клініках з компетентними професійними лікарями, з індивідуальним підходом до пацієнта та його зубів, то процедура відбілювання зубів вважається цілком безпечною. До речі, цікавий факт. Курс домашнього відбілювання за негативним впливом на тверді тканини зуба еквівалентний одній склянці випитої коли. Чи варто боятися чутливості зубів? Чутливість зубів під час відбілювання – це досить поширене явище, проте не варто сильно засмучуватись. Зазвичай вона тимчасова. Лікарі клініки RIKOTA знають сучасні протоколи зниження чутливості зубів, адже пройшли кваліфікаційне навчання, тому охоче вам в цьому допоможуть.